Минулими вихідними в Києві втопилися троє чоловіків. Уже відомо, жертви пляжного вікенду були досвідченими плавцями. Проте навіть не спробували врятуватися і не кликали на допомогу. Чому, дізнавався Андрій Герко.
Собаче гирло – улюблений пляж багатьох киян. Саме тут першого серпневого вікенду відпочивала родина з Оболоні.
Выпивали. Вот, и мужчина 42-го года рождения, тоже, будем говорить, дедушка этой семьи, глава этой семьи, пошел купаться, и больше его, уже люди, сама семья не видели, как он купался, то есть они отвлеклись. Мужчина нырял, и когда он нырнул, больше не вынырнул.
Коли родичі помітили зникнення, було вже пізно. Бездиханне тіло дідуся знайшли лише за кілька годин на дні затоки. За попередньою інформацією, підігрітого сонцем та горілкою пенсіонера у прохолодній воді одразу ж судомило.
Якщо людина знаходиться на березі, вона гаряча, і потім вона входить в воду, то змінюється температура з теплої на холодну. Тому все ж таки намагатися заходити в воду поступово, а не пірнати і відразу плисти.
Не встигли водолази висушити свої гідрокостюми, як наступний виклик зі столичного озера Дідерівки.
Двое мужчин отдыхали, купались, выпивали, вот, и пошли купаться. И один из мужчин, вот, своего друга просто не нашел, куда тот нырнул. И, естественно, позвонил в милицию, но милиция, естественно, уже вызвала нас.
Численні відпочивальники бачили, як чоловік спочатку пірнув, доплив до середини озера, а далі мовчки підняв руки і зник під водою. Його закоцюблене тіло рятувальники знайшли за кілька годин. Вердикт медичних експертів – той самий судома.
Уколоть себя нужно в мышцу и желательно на берег быстрее. Когда нет булавки, то можно просто себя ущипнуть сильно. И все.
Саме цією порадою бувалих, ймовірно, і злегковажив чоловік. Чому досвідчений пловець не спробував врятуватися і навіть не гукнув на допомогу, не дізнається вже ніхто.
Хотелось бы обратиться к гражданам города Киева, гостям нашего города о том, что если вы выходите на водные объекты, то стараться купаться, отдыхать в тех местах, где это разрешено, где есть спасательные посты, где дежурят спасатели, которые могут оказать своевременную квалифицированную помощь. Ну и, естественно, не злоупотреблять алкогольными напитками.
Вже наприкінці вихідних столичні рятувальники отримали ще один виклик. Цього разу з гідропарку. Там на берег течія винесла тіло молодого чоловіка. Хто він і коли втопився, тепер з'ясовують правоохоронці. Андрій Герко, Кирило Коротких, НТН.